Друзі, привіт! З вами Олександр Бойцун та моя рубрика «Кіноленд». Тут ми з вами поринемо у захоплюючий світ кінематографу. Ви дізнаєтеся про найсвіжіші фільми та найочікуваніші прем'єри. Ну і, звісно, знатимете, що цікавеньке з'явиться у найближчому майбутньому. Люблю, коли в один день відбувається одразу декілька прем'єр, як це було 6 квітня. Є з чого обрати або ж взагалі влаштувати своєрідне кіношне комбо та подивитися все й одразу. У Вінниці це легко можна зробити, вирушивши в найближчий кінотеатр. Тож які свіженькі фільми вже з'явилися у кінопрокаті, дивимося. Українська військова драма «Бачення метелика». Це повнометражний режисерський дебют Максима Наконечного. Головна героїня прем'єрної картини – аеророзвідниця з позивним «Метелик», яка повертається з полону. Її чекають рідні, друзі, побратими та коханий. Але реальність ставить дівчину перед вибором, що робити з новиною, яка разом з нею повернулася з неволі. Стрічку вже показали в понад 20 країнах світу.
Ну, з поверненням, метелик.
Слава Україні!
Героям слава!
Запускай!
Наступна кінокартина підійде до перегляду не всім. Окрім вікових обмежень, її не варто дивитися і людям з вразливою психікою. Адже мова про фільм жахів під назвою «Екзорцист Ватикану». Моторошна історія, натхненна мемуарами розслідувань головного екзорциста католицької церкви отця Габріеля Аморта, зіграв якого оскароносний Рассел Кроу. Під час роботи над справою про одержимість маленького хлопчика отець Габріель дізнається про багатовікову змову Ватикану, яку церква так відчайдушно намагалася приховати.
Він дозволив це.
Уявіть, що буде, якщо диявол захопить душу екзорциста папи. Вас не захистить ніхто.
Моя віра захисту не потребує.
Є чимало фільмів, де приділяють увагу одягу чи якимось аксесуарам і навіть будують навколо них сам сюжет. Але цю картину взагалі зняли безпосередньо про кросівки – легендарні Air Джордани. Історія про неймовірне партнерство між тоді ще спортсменом-початківцем Майклом Джорданом і нещодавно створеним баскетбольним підрозділом компанії Nike. Разом вони вигадали модель кросівок, що стала брендом і зробила революцію у спорті та сучасній культурі. Це зворушлива розповідь про визначний кар'єрний момент нестандартної команди, яка пішла ва-банк зі своєю ідеєю про безкомпромісне бачення матері, яка знає, чого вартий талант її сина, а також про найвеличніший баскетбольний феномен усіх часів.
Я вірю у вашого сина. Вірю, що за ним майбутнє. Він переконає людей, що вони народжені літати, але кросівки лише взуття.
Доки їх не взує мій син.
Ми живемо з вами в особливий час, коли справжні легенди знаходяться поряд з нами. Зараз це люди героїчного українського народу. І найбільша їх концентрація на рубежах оборони від рашистської навали. Тому не забувайте, що ціль кожного нашого прожитого дня у постійному їхньому підсиленні в цій непростій боротьбі. Тож зберігаємо спокій, дивимося якісні кінороботи та щоденно допомагаємо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні та її героям!